Росія допоможе КНДР налагодити виробництво шахедів. Співпраця між країнами продовжує посилюватися. Йдеться про передачу технологій і досвіду виробництва безпілотників, якими Росія щоночі атакує українські міста. Про це в інтерв'ю виданню The War Zone повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, існують домовленості про початок створення потужностей для виробництва безпілотних літальних апаратів типу «Гарпія» та «Герань-2», російська версія іранських безпілотників «Шахед», на території Північної Кореї. Зазначу, спочатку шахеди постачав Іран, однак згодом у Росії розгорнули їхнє виробництво, яке на сьогодні становить близько 2000 одиниць на місяць і планується збільшення до 5000 на місяць. Росія постійно вдосконалює дальність польоту, корисне навантаження, зв'язок та схеми атак цими безпілотниками. Виробництво шахедів на території КНДР може використовуватись у різних цілях. По-перше, це дасть Північній Кореї можливість уражати цілі в будь-якому місці Південної Кореї. По-друге, шахеди, виготовлені в Північній Кореї, можна буде експортувати назад до Росії для підтримки війни проти України.